Гусінь. Гусінь – це личинка метеликів. Тіло гусениць складається з голови, трьох грудних і 10 черевних сегментів. На тілі є щетинки, розташовані у строгому порядку, характерному для окремих родин і родів метеликів. Розміри гусениць коливаються від 5 до 120 мм, а забарвлення може бути найрізноманітнішим, але зазвичай яскраве. Гусінь багато їсть, запасаючи поживні речовини для подальшого розвитку. Росте і після линяння перетворюється на лялечку, з якої потім з'являється метелик. Розгляньте гусінь павиноочка, бражник тютюновий, сибіна, непарний шовкопряд, махаон.